У понеділок, двадцять шостого травня, сержанту Олегу Дегтярьову мало б виповнитися п'ятдесят сім років, та не судилося захиснику України відзначити свої уродини у колі сім'ї, друзів та бойових побратимів, бо поклав на вівтар перемоги над окупантами найдорожче, що мав – своє життя. Воїн-оборонець служив командиром стрілецького відділення однієї з військових частин, залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі. Загинув ще шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті штурмових дій на околицях населеного пункту Залізне Донецької області. До недавнього часу вважався зниклим безвісти. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олега. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Дегтярьових, а й для всієї нашої сумської громади, України загалом.
Рідний братик. Поховали сьогодні воїна нашого. Гарна був людина, сім'янин, і батько, і дідусь. Був дуже хороший чоловік. Царство йому небесне.
Сьогодні ми хоронимо мого однокласника Олега Дегтярьова. Ми навчалися з ним в одинадцятій школі в Сумській вісім років. Запам'ятався, дуже веселий був хлопець, веселий, добрий, душа компанії. Запам'ятався дуже веселий. У нас була зустріч однокласників років десять тому. Час швидко пройшов, я пам'ятаю, що наскільки це було весело з ним, наскільки цікаво, наскільки він нас всіх веселив, ми на такому позитиві розійшлися, ніхто навіть не міг подумати, що таке може статися. Такий він дуже був гарний. Минулої весни я його ще бачила, і все. Потім восени зник, і от ми його чекали дуже довго, дев'ять місяців.
Олег був дуже гарна людина, завжди веселою, підтримував усіх в біді. Ми давно друг друга знаємо, він завжди безотказно, що попросиш, допоможе. Я трошки раніше попав на війну, він через рік. І я кажу: Олег, ну куди тебе, болячок багато, тебе це. Він каже: Вітя, ти смог, а я що не зможу. Він каже, що я буду ховатися за чужими спинами. Він добріший люди чоловік. Царство йому небесне.
Відспівали народного героя Олега Дегтярьова у храмі святого апостола Андрія Первозваного Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олега, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього сержанта Олега Дегтярьова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.